Так, друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді коропові катушки від компанії Flagman Rocket Carp 9000 SD. Швидкий фрикціон без байтранера, а також 9000 FS. Це вже катушечки з байтранером. Так, по характеристикам у них 4,7 до 1, 8 плюс 1 підшипник. Виматують за один оберт 98 см. Тягові нагрузки у них 12 кг. Ось такі катушечки. Так. Такою я вже, в принципі, всіма користувалася. Це SD-шка без байтранера. Так. Тобто пів оберта і фрикціон затягнутий. Пів оберта, фрикціон відпущений. Так, затягуємо. В принципі, сам ход, ну, тут не заважає трошки шоклідер по звуку. Ну, дехто каже, що вони гучні. Ну, в принципі, такий ход, наче як непоганий. Так, а ось давайте вкрутимо. Катушка нова з байтранером. Ось такий у неї ход. Стопор є. Так. Примикається флажок у них тут знизу. Так. Крутиться в одну сторону. Так, тут що по фрикціону. Тобто з байтранером трошки фрикціон, ну тут FS це не швидкий фрикціон, для цього у них є байтранер. Так, друге дужка. Ну, дужка, до речі, ну, м'яка. Тобто, ну, фіксується, в принципі, непогано. Але от мені якось впевненості воно не додає. В принципі, воно так Не дуже впевнено, але в принципі, ну, при закиді в мене не було такого, що вона сама відкинулася. Так, це основна шпуля. Ось така намотка. В принципі, по намотці в мене питань немає. Зараз. Ну, дивіться, це ось така основна шпуля. Ось додатково в комплекті йде дві шпулі. Бачите, тут набагато більше ємкості. 0,4 400 метрів. А тут 0,4 300 метрів, тобто на 100. Але я скажу вам, що сюди намотував ця салатова карпрошний Sportline 0,265. У мене тут вийшло під 600 метрів на отаку маленьку шпулю. Тому тут є питання. Так, і от хочу вам показати ось така шпуля, і ось я перематував на глибоку шпулю. От яка різниця, скільки тут в два рази більше. Пише, що на 100 метрів 0,4 різниця, але ну, тут по факту реально у два рази більше ще влізе. Ну, не дивіться ж, тут волохнянка таке, то на швидку руку робив, щоб було наглядно. О. Такі катушки. Тут є важливий один факт. Брав їх по знижці в магазині у флагмані. Тобто, якщо є знижка, ще одна СДшка вийшла там взагалі 1300 з чимось. Це під Новий рік брав. Ці вже брали в сезоні. Ну, вони вже десь до півторушки, там плюс-мінус таке виходить. Тобто, якщо повна ціна там 2-2,5, ну, тут, в принципі, напевно, є <laughs> над чим подумати, чи варто, чи там взяти, наприклад, легендарну Акуму 8К. Але от за 1100, півтори, ну, в принципі, катушки достойні. Багато хто їх не любить, багато хто їх любить. Скажу, що з косяків в цих катушках було, не працював цей флажок. Тобто Неважливо, включив ти його, включив, катушка крутилася в обі сторони. Вирішилось це, прийшов в магазин, там мені повезло, у нас в магазині консультант, він і займається ремонтом. Спочатку хотіли обміняти, він взагалі мовчки, без ніяких питань, пішов, каже, все, зараз поміняю, але в наявності не було таких. Він сказав, що давайте полагоджу, полагодив там буквально за 2-3 хвилини. Ці катушки не бажано привертати вниз головою, бо там є така пружиночка, вона просто зверху під шпулею зверху надягається. І вона, ну, напевно, коли поштою відправляли, ці катушки переправляли з поштою, і випала, або, може, при транспортуванні на саму риболовлю, і випала ця пружинка. І катушка крутилася в обі сторони, і не дуже то вийшло неї ловити. Ну, полагодив за, як кажу, 2-3 хвилини і все. То, ну, дякую консультанту, все зробив. Тому ось такі катушечки. Не скажу нічого там прям сверхпоганого. Ну, от у мене такі питання до дужки. Ну, дужка якась, ну, не дуже впевнена. І от ще по намотці дуже цікаво. Так то вона, в принципі, ой, звука від неї не особо то є. Але от коли виматуєш, от на самій риболовлі, я зараз вставлю моменти з рибалки, там от послухати от звук такий, коли не в натяжку жилка йде, то воно от якийсь такий звук.
Мабуть, що нема. Та от непонятно, чи клювання, чи вітер.
Я наверное, ничего нет.
Що воно було?
Или я
От як тут, напевно. На це б'ється, що клідер під юбку попадає. Ну, до речі, так, тут захист є. І вставлю ще один момент. Був вже трабл, був паровоз, коротше, вночі спали, ну, там паровозило, <laughs> поки добігли, там таку бороду зробило. Так, а у нас нічне клювання, був дуже крутий паровоз, але, на жаль, не встигли засняти. Але ось трапилась така біда, борода.
Бороду такую сделал, блядь. Как оно так вышло, блядь?
Та походу, що дуже фрикціон був відпущений, дуже паровозило, то таки намотало.
Шпуля таку хуярила.
Да, надо розпутувати. Розпутали бороду і прикиньте, рибка все ще сидить, все ще на гачку. В принципі, <laughs> риба навіть була після розпутування, але швидше за все був дуже відпущений фрикціон. Ну, не швидше за все, а це так. Тому треба з фрикціоном, ну, не крутити там так, щоб аж шпуля відривалась. Ну, треба, тобто от затягнути повністю, трошки раз дали, все. Ну, може ще трошки там більше, ну, щоб не було так, що аж жилка вільно ходить і забагато жилки стравлюється і виходить борода. Тому, якщо користуватися так, ну, з розумом, підходити, почитати, попитати у людей, де, як, що, як потрібно користуватися. Ну, в принципі, непогані катушки, але от, як я казав, по знижці. Знижка була там 50%, 40% на катушки. Ну, це, ну, я вважаю, адекватно. Якщо, звісно, брати за 2,5, ну, питання можуть бути. Тому, друзі, ось такий огляд. Всім дякую за перегляд.